В цьому відео хочу зробити розбір елементарної простої весільної пісні для тих людей, які мають акордеон і хочуть навчитися грати. Професіонали, можете прогортати це відео, то не для вас. Тут буде розбір пісні, самої елементарної пісні весільної. Весілля, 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 я її зіграю і поясню, що треба вміти, знати і зробити, щоб зіграти цю пісню. Поїхали. Хто знає, поставте плюсики, а хто буде пробувати це робити і в кого вийде, зніміть відос і обов'язково мене відмітьте. Поїхали пісеньку. Ця пісенька для новачків, які лише починають грати. Я спеціально підібрав пісню, яка має два акорди. Для того, щоб зіграти пісню на слух, це навіть буде підказка така на наступні мої відео, якщо я буду ще робити розбори. Якщо ви хочете заграти пісню на слух, вам треба її знати. Якщо ви її не знаєте, ви включаєте оце, що я награв, лише іншого, і її слухаєте. Якщо ви будете розуміти мелодію, вам її треба поставити найперше для них, поставити акорди, щоб розуміти, як грати басами. Бо є така штука, права рука грає <laughs> чорно-білі кнопки, ліва рука грає лише чорні кнопки на басах. Якщо у вас ще нема навику грати одною рукою і е, басами, тренуєте цей навик. Не вчите нічого грати. Берете і тренуєте баси. Потім тренуєте праву руку. Прослухали пісню, тренуєте баси. Я зараз вам розкладу <clears throat> акорди, щоб ви розуміли гармонію. Але нагадаю, це відео для новачків. Е, заспіваю вам, щоб ви розуміли, яка гармонія. Зараз я попробую навести на клавіатуру, так, щоб ви бачили. То є пісня фа мажорна, є на весіллі, всі грають фа мажорі. І два звичайні акорди. Фа мажор і до мажор. До мажор не будемо сильно вникати, просто щоб ви розуміли. Весілля, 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 весіллю ми раді завжди. До мажор, розумієте? І коли ви знаєте тут акорд, ви так само переходите басом. Зараз про бас я розкажу окремо. Фа мажор має знаки.
Ми тут це... Ми тут її навіть не задіюємо, але щоб ви розуміли. І прослухали пісню і накладаєте собі гармонію. Праву руку. Весілля на най на на най най на най на на най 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 до на най на най на на най на на най най на най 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 най. Весілля, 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 весіллю ми раді завжди. Танцюйте, співайте, радійте, хороші ви гості мої. Все, оце вся пісня, я спеціально роблю для вас просту, легку пісню, щоб ви могли її зіграти, якщо ти новачок і дуже того хочеш. <clears throat> І це права рука, щоб ви розуміли гармонію, як грати баси лівої руки. Фа мажор. Тут є, хто має акордеон, пробував баси на пощупати, є позначка. Ця позначка — це є до мажор. До мажор. Це є другий акорд у цій пісні. І під до йде фа. Просто, елементарно. І нажимаєте з тут акорд, коли ви тримаєте фа. На весілля, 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 весіллю ми раді. Ви тримаєте е, фа мажор. Коли переходите тут на до, танцюйте, співайте, радійте, хороші ви гості мої. І знов на фа. Фа, до, фа, до. І вчитеся тримати акорд і грати ліву руку. Все, просто, розумієте? Потім, коли ви відтренували, що ви можете тримати акорд і, і грати басом, фа. Весілля, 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 весіллю ми раді завжди. Це було вже до. Танцюйте, співайте, радійте, хороші ви гості мої. Коли ви це розібрали, оце розібрали, не пробуйте відразу грати мелодію, хоча ви можете починати з мелодії. Я ноти вам не пишу, ноти вам не кажу, вам нотів не треба, якщо ви хочете грати на слух. Слухаєте мелодію і граєте. Показую, як грати просту тему, грати з басами. Якщо фа мажор і до. Пісня починається з оцеї ноти.
Вивчили цей кусок, потім докладаєте терцію. Не, не, не старайтеся зробити все зараз. Робіть почергово. Ви зрозуміли гармонію, прослухали пісню, зрозуміли гармонію. Нащупали акорди, нащупали бас, навчилися грати. Гармонію. В голові маєте співати собі цю пісню. Потім пишете, граєте по одній ноті. Без лівої руки. Коли ви склали це, заграли це одним пальцем, бо більше, і я так само граю одним пальцем, я самоук, мене ніхто ніколи не вчив на акордеоні грати. <clears throat> Але я хочу бути корисним для вас, якщо вам це цінно, обов'язково дайте зворотній зв'язок в коментарях. І поїхали. Склали, поняли, що ви розумієте, і тепер можете докладати терцію. Терція – це через ноту. Ну, це такий музичний інтервал, я не знаю, чи вам цікаво то буде, чи не цікаво. Він має, ну, такий звук. Я не, не буду углублятися, тони, півтони, але він щось там, коротше, через ноту. І тоді воно звучить зовсім інакше. Коли ви оце зробили, коли ви розумієте, як зіграти терцію, <clears throat> тоді ви можете вже її е, украшати додатковими нотами. Наприклад, тако.
Все, вчіть пісню, знімайте відоси, відмічайте мене, дайте зворотній зв'язок по цьому відео, чи було доступно, чи хочете ще таких відосиків. Пишіть пісні, які ви хочете, щоб я розбирав. І ми будемо над тим працювати. Я зацікавлений передати свій досвід ще комусь. Все, обов'язково не забудьте зняти відео і відмітити мене в ньому. І написати коментар.